Коли нас закидали газом, вони це був стрілецький бой, щоб ви розуміли, там, метра два друг від друга. Вони просто проходили в будівлю, так, ставали до вікна, кидали нам гранату, а в нас кімнатка була там, ну не знаю, три метри в ширину і чотири метри в длину. І там п'ять людей знаходилось. І сектори везде триста шістдесят від є куди закинути гранату. І вони кидають гранату, потім починають стріляти, кидають газові, і тут у нас не було протигазів. І ми починаємо задихатися всі. І в цей момент вони штурмують. Тобто ви, ви не тримаєте зброю, тому що ви падаєте, вам не можете дихати, у вас глаза виїдає, а в цей момент треба ще відбивати ворога. Протигазу немає. А, але круто, що я ж кажу, в мене такі гарні хлопці, що в нас є велике злагодження. Ми відразу, одна людина відразу стала на основний напрямок, де вони можуть зайти, і почала просто стріляти будь-куди, просто вперед, щоб ворог не міг просунутися. В цей момент хтось шукав водичку, тряпки, наливали водичку, і так ми вижили, взяли ці тряпочки і пішли вже штурмувати в свою же будівлю, відбивати ворога. Ну, слава Богу, їх там нікого не виявилося, вони втекли.